Наруги над державними символами міліція Луганська розпочала кримінальне провадження, проте ще нікого не затримала. А на приватному підприємстві в Київській області самооборонівці викрили незаконне виробництво зброї, складових світлошумових гранат, які було застосовано проти мітингувальників на Майдані. Тепер активісти з'ясовують, де корпуси начиняли вибухівкою.
Все, блокировать его.
Блокировать, первая группа блокировать, вторая за мной.
Так самооборонівці перевіряють інформацію про те, що тут незаконно виготовляють зброю. Наляканих працівників збирають у центральному цеху. Що тут роблять озброєні чоловіки, люди не розуміють.
Виробляємо різні закази. Шту- Штуцера, гайки, втулки різні. Хто нам що заказав, то ми робимо. Що ми? Воєнку яку робимо? Ні. Ви об'ясніть, чому ви до нас посітили нас.
Коли всі цехи обстежено, керівник групи активістів приходить до працівників зі знахідкою в руках.
Что это, вы знаете? Знаете или нет? Ну это ж не я точил, вы точили. Знаете или нет? Корпус чего?
Корпус якийсь, а?
Корпус чего?
Откуда ми знаємо? Нам написано в креслі.
Секундочку, мы стоим, не надо, не надо.
Корпус. Все.
Замечательно. И вам всем довожу до сведения, что вы здесь производили нелегальное оружие. Это корпус от гранаты светошумовой. Вы производили здесь оружие, если вы не знаете. Я вас информирую.
Далі йдемо цехами, знаходимо й інші деталі майбутньої гранати – накривки і трубки для запальника з кільцем.
По нашей информации, это э, уже цех окончательной обработки и доработки этого производства, где происходит так называемая чистовая обработка перед тем, как отправить э, для начинки взрыв, взрывчатым веществом.
Саме такими світлошумовими гранатами закидали мітингувальників під час сутичок у центрі Києва. Ось складники, що їх виготовляли токарі, а ось готовий бойовий припас Терен сім М. Схожість є. Керівник виробництва розповів, нещодавно по готову партію виробів приїжджали замовники. Чоловік божиться, не знає, хто це був і куди повезли деталі. На гамір приїхали охоронці з сусідніх підприємств.
Люди звонят нам и говорят, что какие-то люди с автоматами приехали. Вот.
Вы знаете, как правильно выяснять?
Люди волнуются.
Не на
Та коли дізналися, що на території вже є міліція, заспокоїлися і поїхали геть. Активісти не відпускали працівників доти, доки на виклик не прибула слідчо-оперативна група Броварського райвідділку.
Ми відкрили кримінальну справу, кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою, це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами. В рамках розслідування цього кримінального провадження е, залучена вибухотехнічна служба, яка проведе експертизу оцих е, саме предметів, які виготовлялись е, на цьому підприємстві.
Активісти передали всі докази правоохоронцям, а самі поїхали за адресою, де вироби могли начиняти вибухівкою. Олександр